У Павлограді почали діяти нові правила нарахування субсидій, прийняті Кабміном ще на початку вересня цього року. Насамперед, зміни торкнулись пенсіонерів та шахтарів-регресників. Перші відтепер можуть оновлені декларації подавати посеред року. Відносно других, відтепер при нарахуванні державної допомоги регресні виплати враховуватись не будуть. Детальніше вже за мить. Опалювальний сезон наближається. Люди ж в очікуванні нових платіжок більш охоче оформлюють субсидію. У Павлоградському відділі за день приймають близько 200 осіб. Хтось вперше звертається за державною допомогою, є й ті, хто змушений подавати оновлені дані.
Я пришла переоформить субсидию, потому что у меня изменился состав семьи. При любых изменениях просто мы обязаны подавать новую декларацию с изменением в течение месяца после произошедшего, так сказать, события изменения.
Але, як відзначають фахівці відділу, далеко не всі претенденти на допомогу є такими обізнаними. Збільшується попит на субсидіювання, а разом з ним частішають непорозуміння. Найбільш розповсюджене – неправильно заповнені декларації.
Доходы учитывают люди за 2016 год, но согласно постановлению Кабинета министров мы берем за календарный год, то есть за 2015. Вот часто вот люди написали, потом как бы смотрим, а по налоговой у нас неправильно они доходы учитывают, поэтому приходится иногда им возвращаться.
Єдині, хто згідно нових правил можуть претендувати на переоформлення і отримання субсидій, виходячи із вже цьогорічних доходів, це пенсіонери. Насамперед ті, у кого зменшився дохід у порівнянні із минулим роком.
Для таких людей мы не будем брать доходы прошлого календарного года, возьмем только размер назначенной пенсии. Это также касается категории людей, которые вышли в первый раз на пенсию, то есть получают пенсионные выплаты за место заработной платы. Для них сделано исключение. Если для всех граждан мы берем доходы прошлого календарного года, то для тех граждан, которые за место заработной платы стали получать пенсионные выплаты, мы учтем им только последний месяц как размер пенсии.
А от найбільш очікуваним рішенням Кабміну стала постанова, якою скасовано врахування регресних виплат при нарахуванні субсидій інвалідам праці. Із цією вимогою профспілки гірників ще з весни мітингували під стінами місцевих та державних структур. Влітку влаштували триденне голодування у Міністерстві соцполітики. І свого все-таки домоглись.
На встрече с министром мы это заостряли, заостряли, и он сказал, что будет постанова Кабмина. Эта постанова 8 числа проголосовал Кабмин. Это очень важно.
Тарифы, вы знаете, какие грабительские. И вот сейчас люди пойдут субсидии получать, и уже более-менее хоть что-то получится.
У Павлограді живе 6 тисяч інвалідів праці. За ініціативи їхньої спілки в управлінні соціального захисту населення з ними працюватиме окремий спеціаліст. Він прийматиме у післяобідній час. Перший прийом відбувся вчора.
Для этой категории граждан, для тех, кто уже пользуется субсидией, предусмотрен перерасчет назначенной уже ранее субсидии. Для этих целей необходимо обратиться лично с новыми бланками заявлений и деклараций для того, чтобы размер регресса был изъят из общего дохода.
Абсолютно всім отримувачам субсидій в управлінні соціального захисту нагадують, ця допомога є не лише правом малозабезпечених родин, вона дає і певні зобов'язання. У першу чергу це обов'язкова оплата своєї частини комунальних платежів. Підприємство, яке так і не дочекається оплати послуги у повній мірі, вправі звернутись до соціального управління. Тут, у свою чергу, можуть скасувати державну допомогу для неплатника, навіть якщо він, наприклад, знехтував сплатою за найменшим рахунком – 8 гривень, стільки коштує вивіз сміття.
Семья сознательно не проплачивает эту услугу, при этом не имеет задолженности по выплате заработной платы либо тех доходов, которые семья имеет, то мы вправе, и это мы уже будем делать, потому что за этот подконтрольный вопрос, мы вправе остановить всю субсидию.
Таким чином, на сьогодні попрощатись із субсидіями довелось близько 600 сім'ям. Вони не платили за воду і тепло. Державну допомогу ці родини можуть відновити, але після повного погашення своїх боргів. Катерина Стрельчук, Віктор Петров, Станіслав Мартиненко. Новини PTRK.